Карма.
Чого ти очікуєш від зміни?
Я очікую нових позитивних емоцій, класної взагалі зміни, дуже багато дискотек і дуже багато всього нового.
Заходів і цікавих майстер-класів.
Я очікую нових знайомств, гарно провести час і виспатися в поїзді.
Я очікую дискотеки та вкусняшки.
А гарно провести час з подругами.
І да, і це теж. Все.
Клас.
Все.
Я хотіла провести дуже гарний час, смачно поїсти і познайомитись з кимось.
Я очікую від зміни ем, хорошо провести час, ем, хорошо покушать і щоб у нас був люкс номер. Все.
Я очікую зміну, нових друзів, знайомств і, і, хорошого, і, і гарного настрою.
Очікую багато радощів, е- більше нових знайомств і побільше смачної їжі.
Я очікую від зміни весілля, нових знайомств, е, ну, гарно провести час.
Весілля.
Зміни это вкусно покушать и э, всяких клевых типа дискотек и все.
Ем,
Ви можете мені об'яснити? На що ви мене смішите?